Вітаю, вітаю. І по прогнозам, за прогнозами, я казав, що буде Void Burn. Barn, не знаю, Б У Р Н. Burn. Мабуть, не знаю. Як? Бирн? Бирн, мені кажуть. Значить, Бирн. <laughs> Класна машинка, виглядає дуже класно. Я хочу зразу подивитися все, що дають. Це дві, дві однакові машини, дві однакові колеса. А, о, ага, прикольно. Добре, полетіли, полетіли до гри. Один на один і два на два. Погнали. Ой, сяє в матчі. Е, текс. Чувачок не поїхав. Поїхав. <laughs> Е, Виглядає вона потужно. Я просто бачу, звідки в неї виходять. Оу. Слухайте, виглядає машинка дуже потужно. Мені подобається, мені дуже подобається машинка. Е, чувак не пропускає, ну. Нехай. Бля, ну машинка реально потужно виглядає. Мені подобається дуже сильно. Не зміг я підібрати до неї, до речі, Rocket Boost. У мене немає ніякого такого біленького, прикольного. От були б трейди, можна було б до цього. Ого. <laughs> Можна було б до цього і докупити. Але, на жаль, немає. Тому катаюся поки на цьому burnout. <laughs> О, погано відбив. Добре. Не попав. Попав. А, скажу чесно, відчувається важче, ніж Шокунін. Ми грали на Шокуніні нещодавно, відчувається реально важче, ніж на Шокуніні. Поки що. Шокуніні. Так, ну, проспав я знову. Ну, слухайте, машинка прям дуже класно відчувається. Ну, фу, бля, відчувається, дуже класно виглядає. Відчувається, поки вона, ну, таке. Е, до речі, не зміг знайти, е, не зміг знайти, який hitbox в машинки. Е, не зміг знайти, який hitbox в машинки. Це поворотом, на жаль. Да. Е, не знаю, який hitbox, реально не знаю, який hitbox. Ну, відчувається поки не, не, не так, як Шокунін. Поки важче набагато. Вона така, знаєте, важка машинка на дотик, на гру. Не знаю, не знаю. Буде видно. Ну, треба, треба більше, якому, ну, багато каток зіграти. Ну, як багато, відносно багато каток, щоб хоча б адекватно зрозуміти, на що ця машинка здатна. Давайте я зразу next піду один на один, бо тут, як ви бачите, трошки не йде.
Ой, дивіться, яка підходяща мапа на наступну у нас гру. Хе-хе-хе. Ви шо, ви шо? А, дуже підходяща мапа. Минулу катку я програв. один чотири. О, це нова машинка проти мене, Шокунін. Якщо я не помиляюсь, мені так здалося, одним оком побачив. Опа, був флік, але ну такий собі. Рожево-потужний автомобіль. Ух ти, бус забрав. Вау. Дуже важко відчувається. Знаєте, вона відчувається як Dodge. Не пам'ятаю, як він там. Hellcat. Теж так само важко. Але, ну, ну, не знаю. Треба звикнути до цього. Ну, дивіться, після Шокуніна машинка максимально важка. Вона максимально тяжка в керуванні. Дуже тяжко відчувається, ніби, не знаю, <laughs> ніби в мене якась додаткова вага на руках, коли я там мишку чіпаю або клавіатуру. Але виглядає вона потужно саме через те, що вона виглядає потужно, я, я буду на ній грати. <laughs> Ого. Оце я, блядь, да. <laughs> Я так і хотів, але я не я, я хотів попасти ще, слухайте, ну. <laughs> Я хотів ще попасти, звісно. Блін, дуже тяжко, дуже тяжко відчувається. Не знаю, треба більше часу на ній грати, щоб звикнутися. Шкода. Тому що Шокунін мені по візуалу не заходить, але по грі заходить. А ось е... Void заходить по візуалу, дуже сильно заходить по візуалу, вона дуже охуєнно виглядає. А от по грі, ну, важко. Та ще я не знаю, який тут хітбокс, насправді. Ні, вона реально відчувається дуже масивною і дуже важкою. Я не знаю. Не знаю, чому так відбувається. О, не попав. М-м. Добре. О, добре. Ух. Ледь-ледь. <laughs> Ледь-ледь. Ледь-ледь. Ну, блін, виглядає вона дуже потужно. Потужна машина. Максимально. Але дуже тяжкий. Ну, дуже тяжкий. Ну, дуже тяжкий для розуміння і для керування. Не знаю. Я це вже стільки разів повторив, що я просто навіть не, не знаю, що і як. Так, буде удар. Ну, нормально. Ай-яй-яй.
Не знаю, вона навіть, вона навіть з бустом мені відчувається повільною, я не знаю. Це дуже-дуже важка, важкий автомобіль. От я не знаю, як передати словами. Це треба, ну, це треба відчувати насправді. О, не попав. Хм. Не попав. Це треба насправді відчувати просто. Ну, я не знаю, як передати словами, як, як можна відчути автомобіль в Rocket League важким, але ось таке в мене відчуття. Ого! А я мав зачепити. Добрий день. А, почекайте, добрий день. Добрий день, давайте розбиратися разом. Чи мені здалося, чи в мене тупо бампер, тако передній бампер пройшов крізь м'яч, я не знаю. Ну, мені, зда... мені здалося, що я мав сто відсотків зачіпати. Ну, нехай. Можливо, зламаний хітбокс машинки, ну, можливо. Але це ще не доведено, тому що мені могло здатися просто. Розумієте? Ну, тут да, тут гарний, тут гарний фліп. Тут я його не дістав. От в першому мета... питанні, в першому моменті були питання, в цьому немає питань, в цьому все гарно. В цьому все добре. Блін, kickoff, ну. На, з кікофа. Боже. Ну хоча б не з кікофу, ну бля. Такі два нормальні м'ячі забив і з кікофу пропускаю. Не. Не класно. Бля, дуже важко відчувається автомобіль, я не знаю. Не потужно, не потужно. Виглядає потужно, гра не потужна. Е, давайте я, скоріше за все, зроблю це один відос, от, одну катку, цю два на два я не піду, бо, по-перше, це буде казуал, по-друге, в мене трошки час підтискає. У мене трошки підтискає зараз час. Оу! Ого. Оце я міг зараз сам собі привести. Бля, ну машинка виглядає дуже круто. А от відчувається ні. Ну, капець. Треба звикнути. Я думаю, що треба звикнути. Треба дати більше шансів цій машині. Набагато більше шансів цій машині треба дати, ніж дві катки. Ось, ось що я про, про що кажу, ну, але перше враження, воно незадовільне. <laughs> Не знаю, якби вона так класно не виглядала, я б їй другий шанс не дав, насправді. Ну, гарний гол. Гарно забив. Ну, насправді, реально, я б не дав би другий шанс цій машині, якби вона не виглядала так ахуєнно. <laughs> Ну, от реально. Ой, не вийшов, не вийшов kickoff у нього. Ну, а я людина не горда, скористаюсь. Так би мовити, бачу пусті ворота, забиваю, але не завжди. <laughs> Цитати великих ен ес ка.
Угу. Дуже важко грати на ній. Зачіпить. А, о, ні. Все, це перемога. Слухайте, важко. Машинка виглядає потужно, грати на ній важко. Але я дам їй шанс, сто відсотків дам шанс, тому що подивіться, яка вона класна, подивіться, яка вона охеренна. До речі, колеса теж ці прикольні, які мені випали. Ну просто гляньте, яка вона класна. Ну це реально потужно. Це реально потужно. Потужно, подивіться. Вау. Ну, потужна машинка, потужна машинка. А вам дякую, що ви подивилися цей потужний відос. Ні, він не потужний, не знаю. Най вам щастить, най у вас все буде потужно. <laughs> Все. Почуємось, guys, почуємось.